Так, і на порядку денному одне питання – це переміщення коштів в межах одного господарства. За порядок денний. Переміщення коштів на
Бюджетна комісія одноголосно проголосувала за цей порядок денний. Одне питання на порядку денного. Так, про переміщення коштів в зв'язку з так, в зв'язку з, із участю команди Славутської міської територіальної громади у чемпіонаті Хмельницької області з боксу та відсутністю коштів для забезпечення проживання, проїзду та оплати добових, прошу перемістити тридцять дві тисячі нуль сорок з кведу такого з нуль два десять сто вісімдесят на квед нуль два п'ятнадцять нуль одинадцять вісім тисяч шістсот сорок, квед двадцять два п'ятдесят двадцять три чотириста. Доповідач хто? Ви?
Та мене почують. А тут є, да. На початку цього місяця управління молоді і спорту було надіслано положення про проведення чемпіонату Хмельницької області з футболу. Але в зв'язку з масованими обстрілами, які відбуваються в Україні, змагання мали переноситись на невизначений термін. Тому просили про виділення коштів в надії, що в принципі вони можуть переміститися з сесії Славутської міської ради. Але сьогодні було прийнято рішення управлінням і в телефонній розмові, що змагання все-таки відбудеться в термін, який було заплановано раніше, це з двадцять сьомого по двадцять дев'яте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Наша команда боксерів, яка є неодноразовими чемпіонами Хмельницької області з боксу і призерами та чемпіонами України та Європи, саме ці, ці змагання, якщо не взяти участь в даних змаганнях, наші спортсмени не зможуть брати участь, зокрема, в трьох чемпіонатах України, які будуть пізніше, це серед молоді, юніорів та кадетів. І тому е, саме виникла необхідність, і я прошу вибачення за, те, за ту терміновість, що вас сюди викликали, необхідність саме участі наших змагань, спортсменів в даних змаганнях. Прошу підтримати дану пропозицію.
Є у когось якісь питання, пропозиції?
Це з чого ми знімаємо?
Закладів охорони Самоврядування, це з привітання. Це з- е, знімаємо кошти з привітання, е, з грамот, з подарунків, е, які е, до кінця року ще в нас були плановані, що будуть виділятися, і гасимо питання спортивних нагород.
Є питання? Бажаємо, щоб ви виграли, привезли самі більші нагород і командному, і особистому.
Дякую. Дякую.
Що, голосуємо? Хто за те, щоб перемістити вищезазначені кошти в зв'язку з службовою запискою, прошу голосувати. Так, рішення прийнято одноголосно. Бажаємо удачі.
Дякую. Дякую.
Так, в мене ще є одне питання, і коли ми зібралися, бо дуже багато запитань в людей, чому у нас нема освітлення нічного. Значить, я вже взяв листа, є лист розпорядження голови військово-цивільної адміністрації області щодо обмеження. Якщо кому треба, можу скинути, щоб ви могли людям донести.
Е, Значить, е, весь е, регіон поза межами Славути, там, де два села, світиться навіть коли видно. Ще фонарі горять. Я сама бачила особисто.
Тут є два питання. Є розпорядження, а друге питання, що там вроді нехватка коштів, але це питання треба, мабуть, вже на сесії розглядати.
Горять кругом.
Я в доручення писала.
Ну і тут хай хто, хто там, е, чи Славута сервіс е, дасть інформацію.
Ну, Славута Сервіс мені надав інформацію, лист є і в зв'язку з відсутністю коштів. Чому ми такі бідні, тут друге питання. Сесія коли в нас?
двадцять п'ятого жовтня.
Бо я навіть... Ой, так довго, так довго.
двадцять п'ятого жовтня.
Світлана Йосипівна, давайте таким чином. Ну, це розпорядження є в мене, а от мотивувати, чому коштів в нас немає, а в інших цих є.
Я його запишу в депутатське доручення. У нас е, от сьогодні буквально перед засіданням вашої комісії збиралася нарада міського голови за участю всіх заступників міського голови, начальників управлінь відділів і начальників комунальних підприємств. Оці всі, що від вас лунають пропозиції, бо побачив пані Інна, там треба буде ще дещо уточнити щодо спрощення процедури укладення договорів на вивезення сміття із Славутою сервіс.
Мені тільки що Василь Богданович на внизу розказував, що вже все вирішено.
Казав, так?
І процедура повністю спрощена.
Вони не зовсім... А, що повністю спрощено?
Да, повністю спрощена, особисто тільки що на внизу.
Ага, то це буквально тільки що відбувалося засідання по кожному вашому дорученню. Я його запишу, воно в роботі буде вже.
Зрозумів. Бо люди телефонують і дійсно каже, я, наприклад, пам'ятаю, що трошки світло було по інших, як їдеш, але я ж не звертав на це увагу. Це люди кажуть, у нас світла нема.
Я сьогодні звернула. Світиться, вже видно, білий день і світиться все.
Ну, це мені вже три дня. То я це розпорядження мені скинув Смірнін. А то, що у нас коштів нема, тут щось не можу зрозуміти, чому ми такі бідні.
Та діло не в тому, чого.
Ну, з- е, за кожен кіловат треба платити, і причому десь е, це вечірні години, це треба платити, що майже десять гривень.
Ні, то цікаво, чому в інших О Т Г можна, а у нас...
Ну, хай Славута сервіс розкаже.
Яке доручення? Вивчити питання, як вони вирішувалися в інших О Т Г, і доповісти, чому у нас воно не вирішено. Все.
Все, ми його запустимо питання.
А от питання, те, що ви озвучували з тими паліями, якось воно також вивчається.
Все озвучено головою комісії вже на сесії.
І це ж просто жах.
Сміття що палять?
Так.
Листя сміття є таке.
Воно у нас,
Ну, чесно кажучи, я би хотів, щоб, ну, верніше, я б не проти, щоб на пленарному засіданні муніципальна інспекція прозвітувала про, про свою якусь роботу, що вони роблять, що вони не роблять, і що їм мішає, і, і
Да, підтримую. Підтримую.
бо цей раз повернулась з роботи, то пожарка стояла, тушила там на лугу все, там де
що їм ще треба. Тому що,
Хай би вже тих людей не наказували, але хоча б перелік людей, які попереджені про те, що вони це робили, вже можна
Соловйовий загон. Вже загорілося.
а що попередження?
було б...
Там е, попередження нема такого, штраф і все.
Ні, то там є штраф.
Ну, ну якщо дихати дійсно нема чим, не то, що очі вилазять.
Так немає, все. Очі вилазять, і так війна, і так забруднене повітря повністю, ще й сміття палиться. Вже ж дозволили вивозити. Вже ж приїжджаєте і трактор, вивозите сміття. Вже зложили ті ветки, дозволили зложити.
Ні, ну то це на городах, це на городах.
Давайте таким чином, значить, на, на сесії, е,
Завжди бійці городи, це є два сухі.
Стовідсотково.
щоб був головний цей, хто там, керівник, керівник муніципальної, і доповів свою роботу. Результати роботи.
Ну, я запишу, я там порядок денний.
За дев'ять місяців.
Я записала ваші два доручення.
Ну, якщо треба, то в принципі в депутатську групу можна таке побажання написати, що прийшли депутати, чи підтримують, чи не підтримують.
Ну тут таке, підтримує чи не підтримує, кожен особисто може свої пропозиції подати, їх повинно розглянути.
Та там не тільки палії, там подивишся, що на берегах річок робиться, там, е, ну, чесно кажучи, ну, от ми коли створювалася ця муніципальна інспекція, мені здається, мені думалося, що буде трохи більше порядку, а воно є бардак такий.
Все-таки в п'ятнадцятому році, як ми прийшли, то ми обійшли всі річки, всі ставки.
Тому що їх треба попереджувати кожен рік.
Людей попередили. Була створена комісія.
Робити якісь зауваження, Людей інформувати.
Да.
Ні, то люди поінформовані, вони знають, що штрафи є.
Вони проінформовані, але проходить певний період часу, вони забувають.
Ні, ну то хоч вчора е, на цьому, на Фейсбук сторінці, не знаю, чи на сайті є, там вже хоч попередження вже паліїв, що, що ну, не, не, не паліть.
Ну, то треба завчасно попереджати.
Так, то що, закриваємо?
Якісь є питання, нема питань? Засідання бюджетної комісії позачергової закрите.
Побажання до фінансового управління і до розпорядників коштів, щоб поменше було позачергових, як там, позапланових зібрань.
Виправимося.